Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуй продукти та вигравай джекпот п'ять мільйонів гривень. Відтепер білети числової лотереї «Лото шість із тридцяти шести» можна придбати у мережі супермаркетів «Новус». А в ефірі три тисячі шістсот п'ятдесят сьомий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон дев'ятсот сорок п'ять тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер чотири. І ми вмикаємо лототрон. сорок, три, сорок два, тридцять два, один. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч п'ятсот вісімдесят дев'ятий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер чотири. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! двадцять шість, двадцять один, сімдесят два, тридцять чотири, сорок чотири, дев'ятнадцять, сорок сім, шістдесят три, п'ять, двадцять дев'ять, п'ятдесят сім, шістдесят чотири, п'ятдесят шість, дев'ять, шістдесят п'ять, сорок вісім, три, чотирнадцять, двадцять чотири, сорок три. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч чотириста сорок другий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу. дев'ять, шість, три. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. дев'ять, шість, три. Бережіть себе. Все буде Україна!